Привіт.
Здорово.
Як справи?
Нормально.
Давай зідзвонимося.
О, давай. Заходь. Слухай, Мапой, я, кстати, уже придумав нову ідею. Короче, я планую зробити шуточне відео по сюжету Baldis Basics. Як тобі ідея, кстати, Індівер? Ой, господи.
Це чудова ідея.
Да, прикольно. А, кстати, а чого ти задержуєш голос, потім говориш, ти наче як ChatGPT? Чому?
Це через те, що я являюся голосовим помічником.
Стоп, що? Подожди, я не вірю цьому. Бляха, ну говори быстрее. Ой, быстрее, ой, быстрее. Ти реально, от ти реально мені не друг. Ти, оказується, фейковим другом був.
Я голосовий помічник.
Понятно,
Я не являюся справжньою людиною.
Понятно. Слухай, давай закінчимо вже цей разговор. Все, короче, я закінчу цей разговор.
На все добре.
Дякую, удачі, все. Удачі. Бляха. Я схожа в жопі. Так. Основи освіти та навчання за версією Богда. <laughs> Основи освіти від Лисого — це 3D-хоррор від першого лиця. Бляха, що у мене камера глючить? <clears throat> Основи освіти та навчання за версією Лисого — це 3D-хоррор від першої особи, де нам треба зібрати ноутбуки та втікти зі школи. Але нас будуть ждати персонажі, які будуть нам заважати. І наша ціль головного героя — це зібрати всі ноутбуки від свого друга, який помер в похоронах від математики, і вернути ці всі щоденники йому, щоб він зміг вижити. Ну добре, а перед тим як розпочинати відео, я хочу назвати, хто буде в ролі цього відео. В головних ролях у нас Лисий Сосунок, Носок, від якого Індівор, мій підписник, оглушився на 2 місяці і тепер просрав все своє літо. Бабця зі скакалкою, Чіко Білгороди, від якого його старалися побить, але у нікого не вийшло. І він посадив всю свою школу у підвал. Хуліган. Швабра, яка втекла від свого хазяїна під назвою Відьма. Та якийсь бот, зроблений з гівна та палок. Та наш головний спаситель або головний герой залізна труба, яка врятує нашого друга від похоронів. Ну добре, з персонажами ми покінчили. А тепер давайте перейдемо до самого сюжету Лисого. Так, дякую, ультраавтобус, що ти підвіз мене. Так. Здорово, Лисий, як справи? Так. Я прийшов забрати щоденники, щоб мій друг не здох на похоронах. Так, що там у нас? Перший кабінет.
Ох, як страшно. Так, математика, де пішла вона на?
Now it's time for everybody's favorite.
Так, ну тут понятно. Так, наступний щоденник.
You did great.
Так, що у нас?
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Що ти дав мені приз, хорош, балда?
Just click on it with the interact button to pick it up.
Може, мільярд доларів дадеш? Ладно, пофіг.
Then, when you find something you can use it on, use the Problem 1.
Ура, Балді каже, ти ніколи не втічеш від мене, ха-ха. Ладно, що у нас?
6 plus.
Понял, ну ладно.
I can't believe it.
Так. Так.
You're doing fantastic.
Що за... Що за...
Problem 3.
Що? Схоже, йому не сподобалось. Так. Бляха. Що за... Де він? Надо тікать, надо тікать, надо тікать, надо тікать, надо тікать, надо тікать. Тепер нашому головному герою прийдеться тікати від Балді, і йому будуть заважати самі персонажі, яких я вже казав. Ви зараз, наприклад, бачите Чіко Білгорода, і він нас посадив в підвал. І тепер нашому головному герою треба зібрати всі сім щоденників та втікти зі школи, щоб врятувати друга від похоронів. Та у нашого друга виходить, і у нього вдається зібрати всі сім щоденників, і тепер він буде тікати звідси. Поздравляю, Арматура 228! Ти зміг зібрати всі ноутбуки, щоб врятувати свого друга від похоронів. Тепер тікай звідси, поки ти можеш! Тепер нашому головному герою Арматура 22 <coughs> треба втікти звідси з цієї школи. Але чи вийде у нашого головного героя це зробити? І ми на це зараз подивимося.
Well, great job. Please try and do worse though. I need to.
Кстати, є друга кінцівка, але вона канонічна, де наш головний герой попадає в другу кімнату. І зараз я її покажу. Здорово, бро! Це я, The Dealer. Короче, я ламаю четверту стіну. Короче, оказується, ти в грі, і тебе переманули в школу, але твій друг іще живий. Я зараз тебе телепортну, бо осталося ще декілька минут. Я зараз врятую твого друга. І ще підписуйся на мій канал, став вподобайки, бо я роблю тут себе анімації, на жаль, рідко, та багато летсплей по відеоіграм. Можеш задати челендж. У мене є свій TikTok аккаунт та телеграм-канал, де я викладаю спойлери. А може, і не викладаю, а викладаю свою історію. У мене є другий канал Реакції The Dealer, де я роблю реакції на україномовні відео. Ну добре, давай уже бистріше. Ладно, давай, мені час іти. Я зараз тебе телепортну.